Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha Gear. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження 50 кубів. Скутер має оригінальне неперешите сидіння. Пробіг по Японії 17 119. Відмінний технічний та візуальний стан. Резина в гарному стані. Оглянемо технічний стан скутера. Рівень антифризу норма. Рік випуску 2018. 2018. Акумулятор рідний. Помпа обслуговувалась у 2020 році. Повітряний фільтр відмінний. Задній варіатор рідний 2018 року. В ідеальному стані. Передній також в ідеальному стані. Замінюємо тільки ремінь, так як стояв оригінальний Yamaha, але є вже тріщинки. Двигун працює на відмінно.